Audio Jungle.
Примусова подача повітря в двигуні внутрішнього згорання дозволяє повисити його потужність. Процес подачі газу під тиском у двигуні називають наддувом. Тиск повітря і його подача в двигун забезпечується компресором. Щоб компресор працював, потрібно обертати його вал. Причому частота обертання має бути високою – десятки тисяч обертів за хвилину. У двигуні з турбонаддувом для цього використовується турбіна, робоче колесо якої приводиться в обертання потоком вихлопних газів. Докладніше про роботу турбонаддува ми розповідали в одному із попередніх відео. Для обертання турбіни потрібний потужний потік вихлопних газів, але при старті цей потік занадто слабкий. Цей факт пояснюється одним із основних недоліків турбонаддуву – турбояма. При недостатньому потоці вихлопних газів турбіна не може обертати вал компресора з високою швидкістю. Отже, і компресор не може забезпечити потрібного тиску. До того ж, патрубки на робочому колесі машини створюють додатковий опір руху потоків газів. Опір є, а ефекту від роботи пристроїв нема. В цьому режимі характеристика двигуна з турбонаддувом можуть виявлятися гіршими за характеристики двигуна без наддуву. Звичайно, за рахунок роботи на інших режимах турбонаддув може надолужити втрачене. Але чи можливо є спосіб позбутися турбоями? Один із варіантів використання електродвигуна. Можна позбутися турбіни, використовуючи електропривод для обертання валу компресора. Опір у вихлопній лінії зменшиться, а надув залишиться. Електродвигун обертає вал компресора з встановленим на нього робочим колесом. Лопатки, розташовані на колесі, впливають на частинки повітря, розганяючи їх. Розгін частинки рухаються до периферії, потрапляючи у спіральне відведення, де частина швидкісного напору перетворюється у тиск. Стиснене компресором повітря через інтеркулер направляється у впускний колектор двигуна. Якщо ви хочете дізнатися, для чого потрібен інтеркулер, перегляньте відео на нашому каналі. Частоту обертання валу електродвигуна відповідно просто регулювати. Отже, можна забезпечити максимально ефективне управління та економічну роботу електронаддуву. На жаль, ця схема також не позбавлена недоліків. По-перше, необхідність обертання валу компресора з високою частотою. Не кожен електродвигун здатний витримати такий режим роботи. По-друге, необхідність живлення двигуна від генератора або акумулятора. Для обертання валу компресора з великою частотою потрібний потужний електродвигун. Для його живлення потрібно буде значно збільшувати потужність генератора та акумуляторних батарей. На сьогоднішній день більш ефективним виявляється поєднання електро- та турбонаддуву. Додамо до системи турбонаддуву додатковий електродвигун. На старті електродвигун обертає вал компресора, позбавляючи систему наддува від турбоями. Коли потужний потік вихлопних газів сформований, в роботу включається турбіна, забезпечуючи економію електроенергії. Надмірну енергію на турбіні можна також використовувати, якщо встановити в систему електродвигун, здатний працювати у режимі генератора. Ця схема досить складна, а вартість пристроїв, що входять до неї, велика, тому її застосовують на спортивних гоночних автомобілях, де вплив турбоями на роботу Д В З може визначати результат перегонів.